Якщо бачите, жінку там їде на С-класі, чи на Бентлі, чи ще десь, чи десь в Монако живе, то в неї хлопець з Генеральної прокуратури. Чому? Тому що її е, утримання забезпечує бізнес, е, з якого получає та людина. Ви бачили і три з половиною мільйони доларів недавно взятку, яку там зафіксували, вимагав з Офісу Генерального прокурора. Тому, ви знаєте, як ти не міняй цю структуру, а все одно дотичність людини, а там корупція. В них є можливість, вони її використовують. Так, далі пішли. Боротьба з корупцією. Так, Бюро економічної безпеки. Теж змінюємо систему управління, податкову систему, БЕП вже буде не потрібно. НАЗК. НАЗК – це один із самих Національна агенція запобігання корупції. Я рахую, що це самий, чесно кажучи, дурний орган в нашій державі. Півтора мільярди ми витрачаємо. Вони за той рік повернули п'ять і шість мільйонів. Півтора мільярди ми потратили на них, п'ять і шість мільйонів вони повернули разом з САП. Я скажу, що цей орган потрібно ліквідувати. А він регламентує здачу звітності, декларацій.